Так, друзі, добрий ранок, вітаю всіх на екрані. Це ЕnергоПоле, це енергоаналіз, який був зроблений родині. Справа, ось справа це ЕnергоПоле мамочки, зліва ЕnергоПоле папочки. І ой, в центрі ЕnергоПоле батька, голови родини, і зліва це ЕnергоПоле дитинки. Так, друзі, на рахунок мого матеріалу, минулих матеріалів були про ЕnергоПоле у діток, які були не крещені. І багато було коментарів, що крещення це не потрібно, там ще куча різних аргументів, що це залежить від намірів мами, що мама повинна берегти ЕnергоПоле. І ось вам яркий приклад, ось вам показую яркий приклад. ЕnергоПоле мами, ЕnергоПоле батька, ЕnергоПоле некрещеної дитини. І я впевнена, що мама із своїм таким гарним енергополем, яка є крещена, вона 100% своїй дитині бажає тільки хорошого, да, тільки доброго, але це ось аж ніяк не впливає на ЕnергоПоле дитини. І, до речі, був ще хлопчик, таке саме в нього ЕnергоПоле, один в один таке саме ЕnергоПоле, як і в дівчинки, він також не крещений. Тому на рахунок намірів мами, ще раз хочу вам сказати, що будь-яка мама, вона бажає тільки все хороше своїй дитині, але це не впливає на ЕnергоПоле, коли воно все пробите і все в дирках. Це може впливати миттєво, тимчасово, але прям такого прям сильного захисту, який може змінити ЕnергоПоле, наповнити всі ці дірки, цього немає.